В українській мові є слова чудові, близько значеннєві, різнокольорові. І дорослим, і малим зараз казку розповім. Кожна казка то дива, тут сховалися слова. Зовсім різні і дуже схожі, всі потрібні і хороші. Як їх звуть, скажу пізніше, як дослухаєте вірша. Хто уважний, той, одначе, їх почує і побачить, і збагне собі чудово часточку багатства мови. Зна дорослий і дитина, є ялинка і ялина, і танцюють круг ялинки сніженята чи сніжинки. Є мороз, мої маленькі, морозець і морозенко, є завія, хвища, хуга, заметіль і завірюха. Сани, санки і санчата будуть вас із гір катати, гринджолята і гринджоли. Не чували ви ніколи? Занявчала сіра киця. Няв, на дворі сніговиця. Мур, оце так сніговія. Звідусюди снігом віє. Подивіться но, малятка, ось маленькі янголятка, а рогате чортеня десь із різкою ганя. Миколай мішок несе, янголя мішечок. Є в торбинках тих усе для маляток гречних. Чемні, ввічливі, привітні, гарно виховані діти. Вам дарунки від святого, ще й гостинчики до того. Сніг, сніжок, гукають діти, бабу саме час ліпити. Баба та стара старезна і велика величезна. Бабу снігову боюся, а ласкава так, бабуся, ще бабусенька, бабуля і бабуня сніговуля. Не старезна, а старенька, хоч велика та гарненька. Ніс не морква, а морквинка, чорні очі – дві вуглинки, капелюх відро – відерце і добре серденько чи серце. Усміхаються малята, гарний носик, оченята, у гарненькім капелюшку ми зліпили попелюшку. Дайте відповідь, будь ласка, гарна казочка чи казка? І здивовано сказала королева снігова. Я ніколи не чувала про такі чудні слова. Як ти там сказала, кицю? Сніговія, сніговиця, сніженько, сніжечок, сніг? Певно, й назви є у них. Малюки відповіли сніжній королеві. Тут синоніми були і спільно кореневі.